Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Джерела пишуть, що генерал Залужний завершив підготовку до звернення до всіх українців. Буде гаряче, вперше назвуться зрадники, вперше прозвучать неочікувані прізвища. Генерал дістане кожного із незасуджених офіцерів, із незаконно засуджених офіцерів і генералів з в'язниці. Єрмаку і Ко приготуватись. Ось одна з цитат звернення. Інсайди телеграм-канал «Офісне мишеня». Ми ще маємо пережити влітку загострення війни, і тільки потім можемо мріяти про деокупацію всієї України. Ми маємо щодня допомагати ЗСУ. Хоча окремі політики роблять все, аби українці зневірились, наприклад, раптовим звинуваченнями в адресу щодо здачі півдня або ж допитами, ох, і запахне смаженим. Депутати голосують і приймають такі закони, щоб країна була для своїх. З таким голосуванням Україні кінець, але є і правильні постанови. Невже потрібен спецназ Залужного в Раду для кожного голосування? Чому не можна по-нормальному? Чому тільки крадуть, вивозять, втікають через чорний хід і наживаються? Закон Залужного про корупцію пора приймати. Ви за? Розкажу вам про законопроект, за який мене зненавидять працівники української прокуратури, звісно, якщо у них немає совісті, пише депутатка Інна Совсун. В минулому році викрили понад 50 прокурорів і прокуророк Хмельниччини віком від 36 років, яким голова МСЕК приписала другу групу інвалідності. Тож прокурори змогли отримувати космічні пенсії. Схожі випадки вже зафіксувала на Харківщині і Сумщині. 42-річна керівниця Черкаської обласної прокуратури Катерина Шевцова за 23 рік задекларувала 785 тисяч пенсії. Непогано, правда ж? І можна було б ловити за руку по черзі прокурорів у кожній області, але тут комплексна проблема. Річ у тім, що розмір пенсії по інвалідності визначають на однакових засадах для всіх громадян і громадянок України, окрім військових, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи працівників прокуратури. До військових і чорнобильців питань немає, але що в цьому списку роблять прокурори? А відповідно до закону України про прокуратуру, якщо прокурор має першу чи другу групу інвалідності та стаж роботи від 10 років, він чи вони будуть отримувати пенсію в розмірі 60% від зарплати. Середній розмір пенсії по інвалідності в Україні 4800 гривень на місяць. Для прокурорів ця сума може бути 60 тисяч гривень на місяць і більше. Чим можна пояснити особливий статус працівників працівниць прокуратури, окрім бо можуть, я не знаю. Звісно, з МСЕКами є ще дуже багато проблем, але попит на фейкові довідки про інвалідність такий високий, бо довідка дає можливість прокурорам нагріти державу на круглу суму. Ми з командою подали на реєстрацію законопроект, щоб урівняти принцип нарахування пенсій по інвалідності для працівників прокуратури з іншими громадянами і громадянками України. Також ми просто відправили всіх прокурорів і прокуророк, яким встановили інвалідність, на повторну перевірку. Очікує на бурхливу реакцію та плачі Ярославна. Запрошую інших депутатів і депутаток також підписати законопроект, якщо вони вважають ситуацію несправедливою. Остап Дроздов пише: А потім виявиться, що Україна посідає перше місце в світі за кількістю інвалідів на душу населення, і це не має ніякого стосунку до війни і каліцтв унаслідок бойових дій. А потім виявляється, що величезний відсоток найвищого істеблішменту, який управляє державою, інваліди другої групи. І більшість силовиків в погонах, які відповідають за захист і правозахист народу, теж інваліди другої групи. І цілий прошарок держслужбовців обласного і міського рівня теж інваліди другої групи. А потім виявиться, що простий народ масово гинув і калічився саме тому, що недоторкана каста державників наперед подбала про свою бронь, зняття з обліку і неучасть у війні. А потім виявиться, що поки війна косила простолюдинів, для недоторканої касти державників ця війна була касою. А потім виявиться, що в знекровленого і зневіреного народу вже не виявиться ні сил, ні снаги навіть обурюватись всією цією наругою. Виявиться, що саме за таку державу народ і клався в сиру землю. Цікаво, а що робили би поляки, якби дізналися, що їх силовики, прокурори і держслужбовці масово поробили собі липову інвалідність, поки простий поляк сидить у глевких окопах? Що робили французи, якби дізналися, що в якоїсь тітоньки з медичної комісії в якомусь там Бордо чи Тулузі знайшли 5 мільйонів доларів і купу елітної нерухомості? Що робили би бельгійці, якби дізналися, що під час війни з Німеччиною якась там чиновниця з якогось Антверпена разом із сином мала німецький паспорт і півмільйона доларів у сейфі? Що робили би іспанці, якби дізналися, що накачана ботоксом прокурорка з якоїсь Андалусії щомісяця отримує 780 тисяч пенсії по інвалідності, тоді як виведений за штат травмований військовослужбовець отримує 700, не тисяч, а просто 700 гривень. Така Україна найкраща в світі держава для своїх. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.